Вітаю вас у себе на каналі. Зараз ми з вами розглянемо таропрогноз на березень для водоліїв. Отже, водолії, подумайте про свій березень, який він буде для вас, чи як би ви хотіли його бачити, що би ви там хотіли зробити, або чого б не хотіли <laughs> зробити. Подумайте і дивимося, які енергії водоліїв пройде березень місяць. Так. М. Так. Ох, водолії, для вас березень буде трішки в тяжких таких енергіях, але загалом в кінці місяця все налагодиться для вас. Тобто будуть якісь, можливо, моменти пов'язані з фінансами, вам буде неприємно, тобто, можливо, якась втрата фінансів. Ну, ця втрата не буде дуже велика, але вам прям буде дуже шкода за цими фінансами, бо ви так берегли, ви так відкладали, копили ті фінанси, але прийдеться їх віддати. І для вас це буде неприємно. Можливо, ці втрати будуть пов'язані з якимись сімейними розходами, тобто щось, де потрібно буде в сімейні якісь аспекти віддати оті гроші, що ви відкладали так тяжко і не хотіли віддавати, будете прям жаліти, буде вам шкода тих грошей. Але насправді вам потрібно буде це зробити, тому що це якась така потреба, яка повпливає і на вас, тобто на ваше відчуття, на ваш стан. Вам, ну, можливо, ваші рідні попросять допомогу у вас, і вам не потрібно, не треба буде так лежати, склавши руки, і не допомагати, і розбирайтеся самі, або там близькі якісь. Тобто, якщо у вас є така можливість, обов'язково допоможіть, і е, це покаже вашу таку роль, яка е, спозиціонує вас як сильну людину, на яку можна покластися і до якої можна звернутися. Але це, звісно, тільки якщо ця люди, ці люди або ця людина для вас буде така близька і яку вам дійсно захочеться підтримати. Ось карта мага в нас випадає, карта енергії творення, енергії створення, тобто е, енергія нескінченного потоку, можливо, е, якогось, знаєте, бажання виходити з певних процесів, можливо, ось вам захочеться вийти з того стану важкого, коли вам буде здаватися, що вас прибило і вам нічого не хочеться, з апатії. Тобто ви самі можете тільки себе ввести в ту апатію, яка може проходити у вас в цьому місяці, і ви ж самі можете її, вірніше, себе з неї от вивести з тієї апатії. Тобто ви відповідальні за все те, що відбувається у вас. Подивимося ваш аспект е, у стосунках по березню. Так, ну стосунки загалом, загалом, ну такі, будете, багато буде пристрасті, можливі якісь свар, сварки, будьте обережні. Тобто, якщо будуть м, у вас якісь приємні моменти, так само між приємними можуть проходити і не зовсім приємні моменти. Тобто, захочеться, можливо, показати свою думку, доводити свою думку, але вам тут кажуть, що треба скласти мечі і Знаєте, приймати різні думки і все одно мати на все, звісно, свою, і на, на, знаходити баланс і порозуміння з своєю другою половинкою, і, знаєте, на тій пристрасті е, берегти все одно один одного, тобто вміти свою думку доводити не через якийсь гнів і конфліктність, але і складати мечі і приймати просто думку е, іншої людини, яка для вас буде важливою. А для тих, хто без стосунків в березень, що чекає вас в березні? Ну, якщо ви відкинете ілюзії і нарешті виявите, яка людина вам потрібна, то, можливо, ну, якщо будете прикладати до цього зусиль, то, можливо, все-таки м- пізніше, ніж в березні, у вас з'являться все-таки, ймовірно, стосунки. Тому що в березні в нас тут, на жаль, карта відлюдника, тобто для тих, хто без стосунків, ймовірніше за все, в березні вони до вас не прийдуть. Так, і сфера здоров'я. Як? Mm-hmm. Так, ну здоров'я тут у вас е, говорять про те, що можливі якісь моменти е, того, що запалення якісь можуть бути. Тобто перевірте, будь ласка, в кого є якісь, е, є якісь нюанси з м, щитовидною залозою, з, от мені зараз іде язви, легені. Тобто, якщо ви знаєте, що вам потрібен чекап або вас щось турбує, обов'язково на це зверніть увагу. Це не буде так дорого коштувати вам ця перевірка, але ваше здоров'я головніше і важливіше, і дорожче, собі дорожче. І загалом, як у вас будуть складатися фінансові аспекти, окрім того, що вам потрібно буде потратити якусь суму. Ну і загалом оця витрата ваша, в кінцевому результаті ви забудете про неї і будете раді, що ви її витратили, зробили оцей свій вклад в туди, куди потрібно буде його зробити. Тобто не такий, не так воно було страшно. Вам так здавалося, що це така велика сума, ви так довго її набирали, але насправді воно вам буде в кінці благоприємно, ця витрата. Тому бажаю, щоб розклад вам програвся тільки з приємних аспектів, з приємних моментів. Якщо буде щось неприємне, будьте готові до того, і вам буде легше то все пройти насправді, і не так вже буде і тривожно, і страшно. Просто відпускайте тривогу більше. Концентруйтеся на собі, на собі. У вас все в ваших руках. Бажаю вам гарного настрою, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, кому відкликається, не відкликається, як програється, буду дуже рада. Гарного вам настрою. Па-па!